Доброго дня! На цьому уроці ми з вами познайомимося, як помножити одночлен на многочлен. Розглянемо приклад. Помножимо одночлен 2х на многочлен 3х плюс 2y мінус 5. Для цього застосуємо розподільну властивість множення. Помножимо 2х на кожний член цього многочлена та отримані добутки додамо. Запишемо, навіть стрілочки побудуємо. 2х помножимо на 3х, потім 2х помножимо на 2y та 2х помножимо на мінус 5. Давайте запишемо, йдемо по стрілочці. 2х помножене на 3х, помножене на 3х, плюс 2х помножене на 2y, помножене на 2y, плюс 2х, йдемо по третій стрілочці, помножене на мінус 5. Запишемо. Це у нас буде 6х в квадраті плюс 4xy мінус 10х. Отриманий многочлен є добутком цього одночлена на цей многочлен. Зауважимо, що добуток одночлена та многочлена завжди можна подати у вигляді многочлена. Запишемо це просте правило. Щоб помножити одночлен на многочлен, потрібно помножити цей одночлен на кожний член многочлена та отримані добутки додати. Розглянемо приклади. Спростіть вираз. 6х помножене на х мінус 1 мінус 3 помножене на многочлен 2х квадрат мінус 3х плюс 4. 6х помножене на х мінус 1 мінус 3 помножене на 2х квадрат мінус 3х плюс 4. Намалюємо стрілочки. Спочатку помножимо 6х на х, це буде 6х квадрат, потім помножимо 6х на мінус 1, плюс 6х помножене на мінус 1. Далі мінус 3 помножене на 2х квадрат, мінус 3 помножене на 2х квадрат. Також можемо намалювати стрілочки.
щоб було краще видно. Далі мінус 3 помножене на мінус 3х, мінус 3 помножене на мінус 3х та мінус 3 помножене на 4. Мінус 3 помножене на 4. Запишемо 6х квадрат мінус 6х мінус 6х квадрат мінус 3 помножене на мінус 3х – це буде плюс 9х та мінус 12. Підкреслимо подібні доданки. 6х квадрат мінус 6х квадрат скорочується. Мінус 6х плюс 9х – це в нас буде 3х мінус 12. Відповідь: отриманий многочлен є 3х мінус 12. Наступний приклад: розв'яжіть рівняння. 0,5х помножене на 3 плюс 4х дорівнює 2х помножене на х мінус 2 мінус 11. Так само, давайте перемножимо цей одночлен на цей многочлен. Намалюємо стрілочки. Так, і тут так само. Йдемо по стрілочці. 0,5х помножене на 3. Це в нас буде 1 та 5х. 0,5х помножене на 4х. 0,5 на 4 – це 2, х на х – це х квадрат. Отримаємо 2х квадрат. Дорівнює. Далі. 2х помножене на х, 2х квадрат та плюс 2х помножене на мінус 2. Це буде мінус 4х, мінус 11. Дивіться, зліва та справа маємо однакові одночлени 2х, 2х квадрат, а отже можемо їх скоротити. Далі. Всі доданки, які містять змінні, перенесемо в одну сторону. Отримаємо 15х плюс 4х буде дорівнювати мінус 11. Отримали 19х буде дорівнювати мінус 11. Розглянемо наступний приклад. Розв'яжіть рівняння. 0,5х помножене на 3 плюс 4х дорівнює 2х помножене на х мінус 2 мінус 11. Перемножимо ці одночлени на многочлени. Для цього намалюємо стрілочку, щоб було видніше. Так.
Тепер перемножимо. 0,5х помножене на 3, це в нас буде 1 та 5х, 0,5х помножене на 4х, 0,5 на 4 це буде 2, х помножене на х це буде х квадрат. Тобто плюс 2х квадрат. Дорівнює. Йдемо тепер по цій стрілочці. 2х помножене на х буде знову 2х квадрат, та 2х помножене на мінус 2 буде мінус 4х мінус 11. Дивіться, зліва та справа ми отримали однакові одночлени 2х квадрат, які ми можемо скоротити. Далі перенесемо всі доданки, які містять змінні, в одну сторону. Наприклад, перенесемо мінус 4х вліво, змінивши знак на протилежний. Отримаємо 1,5х плюс 4х буде дорівнювати мінус 11. 1 та 5х плюс 4х це буде 5 та 5х дорівнює мінус 11. А отже, так як мінус 11 та 5,5 це не нульові числа, щоб отримати х, потрібно мінус 11 поділити на 5 та 5. Отримаємо мінус 2. Відповідь: коренем цього рівняння є мінус 2.